А ви знаєте, друзі, іду така, дивлюся щойно, іде бездомна людина. Я така думаю, якщо в нас накопичуються грибки, гельмінти, да, і всяка оця нечисть, чому ось цей бездомний, якого я дуже часто бачу в нашому городі, його не чіпають ці грибки і гельмінти? Так, знаєте, подумала, і так як я езотерик, все ж таки, у мене є своє бачення, мені приходять картинки, мені картинками показують. А невже твій бездомний стільки їсть, як ви, люди звичайні, які працюєте на роботі, які тяжко трудитеся, купуєте собі всякі смаколики, там бутербродик, там уже дивися, ми вже чай п'ємо з цукерочкою, там вже якусь вкусняшку їмо, а там щось і, можливо, і корисне попаде в наш організм, так? Отже, прийшла до виводу, що все, що ми з'їдаємо, і все, що потрапляє в наш шлунок, воно дуже хорошо розводить наші грибки і гельмінти. І якщо не проводити час від часу звичайній людині антипаразитарку, чистку організму і приводити в порядок наш кишечник, щоб наша імунна система не давала збой, тому що ми її заїдаємо і закидаємо всякими смаколиками, наша імунна система, вона не справляється. А отой бездомний, в нього імунна система дуже хорошо працює на нього, а не на його грибки і гельмінти. І в нього вони просто не вживаються в такій кількості, щоб він страждав, щоб в нього були проблеми. Да, якби він ще нормальний спосіб життя вів. Тобто я дійшла до виводу, що чим менше ми споживаємо некорисної їжі і того, що нам не потрібно, це і булки всякі, і всякі торти, тим краще для нашого організму, тим більше наш імунітет. А якщо ви загадили, вибачте за слово, свій організм, будьте мудрими його вчасно чистити. Це проводити чистку свого організму і як це зробити? Є спеціальні програми, якими навіть я користуюся, так як в свій час дуже похабно ставилася до свого організму, було дуже багато порушень органів і систем, яких зараз потрібно відновити, і без определених чисток, без определеної схеми, щоб мій організм відновився, я зараз не можу. І я впевнена, що дуже багато людей зараз теж потребують цих чисток і відновлення організму. Якщо комусь буде цікаво, пишіть мені на Вайбер або на Telegram, допоможу вам очистити ваш кишечник, допоможу пройти хорошо детоксикацію організму, так як якщо у вас грибки і гельмінти, то у вас вже токсини накопичилися в м'язах і кістках і ваших органах.
Як це зрозуміти? Якщо у вас є супутні хвороби, якщо у вас є запущені діагнози, якщо у вас є симптоматика, це болі і такі симптоми, як нудота, головокружіння, недомагання, багато інших симптомів, то це означає, що ваш організм замусорений, що ваш організм давно вже страждає на грибок, і 100% там є різного характеру гельмінти. Так що задумайтеся, якщо ви хочете бути здоровими.